Всім хай hello! З вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про сленг слова, які, скоріш за все, ви чули в своєму повсякденному житті, але не знали їхнього значення. Сьогодні ми з ними розберемося та навчимося правильно використовувати. Розпочнемо ми з першого слова, це buzzkill. Buzzkill – це душніла людина, яка своєю присутністю псує всім настрій. Уявіть ситуацію, ваш начальник прийшов зранку, ви були в піднесеному настрої, але його завдання, якісь його питання зіпсували вам настрій, тому що він душнив. Тому ви можете сміливо сказати "He is such a buzzkill." Він такий душніла. Наступне слово toxic, токсичний, людина, яка своєю присутністю псує всім життя. Якщо ви дивилися "Диявол носить Prada", то це їхня начальниця Міранда, яка псувала їхнє життя, не давала їм дихати або жити і нормально існувати на цій роботі. Якщо ви не дивилися цей фільм, подивіться, і ви зрозумієте, про що я. Отже, ви можете сказати, що working with Miranda was so exhausting. She's such a toxic person. Працювати з Мірандою було виснажуюче. Вона така токсична людина. Dry. Для нас це слово означає сухий. Це суха погода, сухий одяг. Або ще щось, що є вже сухим, не мокрим. Але у сленгові dry означає занудний, нудний. Уявіть, у вас побачення. Перший раз зустрілися з людиною, а вона, боже, вона така нудна. Розмова з нею от така, знаєте, суха, беземоційна, без нічого якогось розвиваючого, просто ні про що. От оце і буде dry. Ви можете сказати "That conversation was so dry. I barely stay awake." Ця розмова була такою нудною, я ледве не заснув. Наступне це fake. Fake є еквівалент в українській мові, це липовий. Також ми часто кажемо фейковий, несправжній, побудований повністю на брехні і неправді, але стало частиною життя людини, і вона без цього вже не може жити. Наприклад, he's so fake, always pretending to be something he is not. Тобто він дуже фейковий, липовий, несправжній, завжди удає себе те, чим він не є.
Drama queen – людина, яка драматизує. Вона емоційно сприймає все в своєму житті, занадто його перебільшує, і будь-яка навіть найменша дрібниця – це вже ціла подія, через яку вона хвилюється, переживає і, скажімо так, задовбує всіх інших. До прикладу, можна взяти Беллу із "Сутінки". Вона завжди перебільшувала з приводу будь-якої дрібниці. Ми можемо сказати: Bella is such a drama queen. She overreacts to everything. Тобто Белла drama queen. Вона перебільшує з приводу всього. Cringe або крінжовий. Але так як мені вже тридцять, з моїх вуст це звучить трошки не так. І для мене слово звичайне — це дивно. Оце крінжово, це дивно, яке спантеличує, коли людина себе поводить не так, як очікується. Тобто крінжово. Отже, синонімом до cringe є дивний. Наприклад, that scene was so cringe I couldn't watch. Ця сцена була занадто дивною, я не змогла її дивитися. Simp. Підлабузник – людина, яка робить все, щоб завоювати увагу іншої людини. В англійській використовують саме скорочене слово simp. Підлабузник. Наприклад, Tom is such a simp. He does everything for Summer. Том такий підлабузник, робить все для Summer. І останнє слово – це gaslighter. Людина-маніпулятор, яка для досягнення своєї мети зробить все, що завгодно, і не буде зважати на ваші емоції чи на ваші бажання. Ви можете сказати: He's such a gaslighter. He does everything to achieve his goals. Він такий маніпулятор, він зробить все, щоб досягти своєї мети. Ось і всі сленгові слова, які стали частиною нашого буденного життя і, можливо, які ви плутали. Можливо, які стали для вас новими, але, надіюсь, відео вам сподобалось. З вами був Ярослав. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. І всім гарного дня!